Усім привіт, друзі! З вами Ігор Богатир ua. І сьогодні ми поговоримо про як тренуватися з оцією штукою. Це еспандер. Бачите, да? От, типа, секретні вправи з еспандером. Чули таке? Та, друзі, одразу скажу, ніякого секрета немає. Це можна використовувати сидячи. Є, особливо я роблю три, всього лиш три варіації вправи. Коли працює грудна клітина, працює тріцепс, передня і задня дельта. Ну, основний акцент направлений на грудну клітину. Це, друзі, все просто сідаєте. От особливо я роблю сидячи. Отак берете. Не надо отак руки, руки тягнуть, там не надо отако, просто, звичайно. Сіли перед собою. Там ніяк отак, не отак, поки отак. І робимо перед собою. Не розводячи еспандер до кінця. Чому? Тому що просто, щоб не спадало навантаження. Це можна робити ще по-іншому. Беремо отако. Ну, видно, да? Отак. І е, третє, що я роблю, це самий акцент, це отако. Тобто три, три варіанти вправ, де працює грудна клітина, вся грудна клітина, де працює тріцепс, передня і задня дельта. Але в цій вправі тут акцентуються вправи на широчайші м'язи спини. Ну а так, друзі, запам'ятайте, нема ніяких секретних методик. Це так, як взяти, ось в мене ще є такий еспандер. Що тут секретного? Що тут секретного? От, подивіться. Що тут секретного ви бачите? Це еспандер з таким лічильником. От. Лічильник. Що тут секретного? Що? Нема ні хрена. А щоб, ну, розвити м'язи трапеції, м'язи плечового поясу. Звичайна, звичайна база. Але в міру. Особливо я от роблю на трапецію. При своїй тілобудові чистого ендоморфу я роблю п'ять-шість підходів, в підході десь десять-двадцять цих, десять-двадцять разів. Все. Ну іноді, коли сили є, як то кажуть, можу дойти і більше. Нема ніяких секретних методик або секретних вправ. Зрозумійте це нарешті. Я раніше, коли, зараз вам трошки розкажу, це було давно, це було раніше ще. Коли я шукав аля секретні методики, там так, так, там можна і згибатися ще, повірте, хоч в дугу. Ніяких секретних методик на всяких там курсах, там алло, аля, там делай это, у тебя вырастут банки Арнольда. Ніфіга. Перший фактор, перший фактор це генетика. Другий фактор це мотивація. І третій фактор це база. По суті. Три основних фактори, які вам потрібно запам'ятати. Вот. До речі, цей еспандер це на сто кілограмів. Ну, цей, типа, для, для кісті. Також ще можна качати кісті з гантелями, з гирями і з різними видами, там, еспандер кільцевий і багато ще чого. Але, друзі, ніяких секретних методик немає. Я це все пройшов на своєму досвіді. І у мене були, як то кажуть, як зльоти, так і падіння. Ну, у спорті, особливо в тренуваннях, в моєму випадку, в тренуваннях при патології Д Ц П в домашніх умовах. В домашніх умовах. Тут, друзі, тільки власний досвід і тільки метод проб і помилок. І тільки так ви можете заробити власний досвід. Що ж, думаю, ви мене почули, вам це відео буде корисним, і ви поставите вподобайку, і обов'язково підпишетесь на канал.